Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Моє відео про кавуни на глині набрало більше десяти тисяч переглядів менш ніж за два тижні. Було багато запитань по підживленню, тож в цьому відео давайте розберемось, чим я підживлюю свої кавуни. Для тих, хто вперше на каналі, нагадую, що тут в мене клаптик землі п'ять на вісім метрів. Із цього клаптику мені вдалося виростити двісті п'ятдесят кілограмів кавуна. Тож почнемо з азотного добрива. Я використовував бродилку на траві. В такій бочці я її заповнюю любою травою, органікою, заливаю водою і залишаю так десь на тиждень. Ну, в залежності від температури. Якщо тепло, то можна днів на п'ять. Якщо дуже холодно, це весна, то е, десь два тижні треба, щоб трава добре збродила. І цей розчин я використовую як концентрат, два літри цього розчину на десять літрів води. І лью під корінь десь по літру, півтора на кожну рослину. Цей метод я використовував у двадцять четвертому році. У двадцять п'ятому році, по правді кажучи, у мене просто не було часу для того, щоб підживлювати кавуни трав'яною бродилкою. То виходить, що цей рік я пропустив. Ну, подивимося, що з цього вийде. Чи вистачить азоту з перегною, який я вносив під плівку навесні, чи вистачить його для того, щоб кавуни виросли досить великими. Для гарного наливу плодів у кавуна нам потрібен калій. Калій ми беремо із золи. Пропорція така. Я беру вісім ось таких літрових відерець золи на сорок літрів води. І настоюю приблизно добу, можна більше. Далі все, що плаває, треба зібрати, зібрати окремо. Далі лью готовий розчин, два відерця літрових на одну лійку десятилітрову. За рахунок того, що кавуни вже дуже плотно переплелися і доступу лити під корінь наше добриво немає, то ми будемо лити прямо під ці мої конструкції. Вони якраз висаджені під ними. Лью з розрахунку приблизно два літри на рослину. Ну, це так, дуже приблизно.
Отже, підживили наші кавунчики. Тепер щодо обробок. Минулого року я обробляв триходермою, цього року думав вже її не купляти, але пішли дощі, я вирішив не ризикувати. Хоча, чесно кажучи, я не дуже вірю в її властивості, але обробив. А тепер наша постійна рубрика <laughs> «Зваж кавун». Ось кавун, який ми недавно з вами зважували, він же важить чотири шістсот. Ось дивіться, як росте бур'ян, який заселився вже там десь в лунки кавунів. І я, чесно кажучи, боюсь його висмикувати. Я вже пару разів так висмикував рослину разом з корінням цієї трави. А тепер уявіть, якби не було плівки, то тут би все був один бур'ян замість кавунів. І вдобавок про триходерму. Цього року я вирішив обробляти тільки половину городу. Кавуни зверху я обробляю, кавуни і гарбузи знизу. Ось у мене тут росте кавунчика два, і ось з цієї сторони один. Їх я обробляти не буду, подивимося, якщо їх якийсь грибок ухопить, як кажуть по-закарпатськи, то будемо бачити. Ще хотів додати про, е, мабуть, сонце або про недостатню кількість землі. Ось тут у мене метрова клумба, на ній я висаджував кавуни вже третій рік підряд. І вони більше чотирьох кілограм в мене не росли. Е, але тут сонце тільки з обіду, виходить, на них світить. І так само тут під будинком. Тут сонце з самого ранку, а після обіду його вже немає. Але кавуни я там посадив вперше, ось там в кошику вже висять. Один, і треба другий ще в кошик повісити. Вже набрав кілограмчика три з половиною. Тож будемо ще дивитися за цією стороною. Кавуни під стелею теплиці також зріють. Цей вже, мабуть, кілограм п'ять буде. Подивимось, як воно виросте. Це, до речі, не привитий кавун. Я його дуже рано висадив в теплицю.
Ось він плететься вже метрів п'ять, мабуть, завдовжки. Ось другий кавун, але з ним трапилась халепа. Я не доглядів, сіточка дуже низько опустилася і перегнула стебло в двох місцях. Я його, звісно, перевісив вище, але вже він не набирає вагу, так як той інший. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Дам з собою. Чи ні? Воу! Це було близько.